Добрий вечір, шановні друзі, добрий вечір, футбольна Україно. Сьогодні дуже важливий вечір футболу для українських команд у Єврокубках. Ми з вами наразі перебуваємо у Пряшові, у Словаччині, на Татран-Арені. Тут Житомирське Полісся проводить свої домашні єврокубкові поєдинки.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Сьогодні дебютує Сергій Корнійчук. Зараз момент виникає у Фіорентини. Уже на другій хвилині могли виходити вперед підопічні Стефано Піолі. Подача від Гудмундсона із кутового і дуже впевнена робота на другому поверсі від центрального захисника Маріна Понграчича. Ніколо Фаджолі, котрий зараз виконуватиме подачу зі штрафного. Хороший навіс від Фаджолі. Вдається вибити м'яч. Назаренко має блокувати. Удар! І повз ворота пробиває Додо. Третя хвилина матчу. Фіорентина вже створила кілька загрозливих моментів. Ось тут Назаренко не одразу пішов на м'яч, вибивати його, далі вже намагався заважати новачку Фіорентини. Ну і відходять назад через голкіпера. Грають футболісти Фіорентини. Де Хеа змушений під пресингом вибивати вперед. Тут Шерндур, габаритний гравець, ставить корпус, віддає на Мойза Кена. Кен може обіграти, але зараз задалеко м'яч відпускає. Бабенко повз Кена пролітає. Удар в ближній кут і м'яч у воротах. Пропускає Полісся на восьмій хвилині. Олег Кудрик не зміг врятувати. В ближній кут летів м'яч. Дуже прикрий епізод. Хотілося б, звісно, менше бачити ось таких святкувань, не боятися гучних імен у складі команди суперника. Зараз вкидання за бокової. Андрієвський виносить вперед. Підбирання за капітаном Фіорентини Лука Раньєрі. Одразу далі. Чи не було офсайду у Гудмундсона? Дивлячись на лайнсмена, ми розуміємо, що не було. Він вказує на удар від воріт. Треба набагато швидше комбінувати, набагато швидше віддавати передачі. Напевно, лише так можна цей пресинг здолати. Ось зараз Гуцуляк добре прочитав суперника. Перехоплюють м'яч житомиряни на чужій половині поля. Гуцуляк набирає швидкість. Він проти Маріна Понграчича. Два суперники вже проти Гуцуляка. Хороше рішення. Передача на Бабенка. Бабенко б'є за меж штрафного майданчика. Те, що треба.
Є спроби ударів у житомирян, і це вже тішить, але треба влучати у площину воріт. Звісно ж, без цього ніяк. Арбітр тут зараз трохи, можливо, завадив гравцям Фіорентини. Зараз момент може бути. Назаренко удар! Повз ворота пробиває. Ще одна спроба від української команди. Відібрали м'яч на чужій половині поля. Миттєва передача на Назаренка. Ну і Назаренко з гострого кута пробиває. Були, можливо, варіанти із прострілом. Через лівий фланг не проходить атака у флорентійської команди. Одразу швидке вкидання за бокової. Андрієвський, Андрієвський, подача від нього. Удар! І сейв робить Давид Де Хеа! Вау! Оце так момент у Полісся! На двадцять третій хвилині могли зрівнювати рахунок. Але Давид Де Хеа витягує м'яч з-під стійки. Дивовижний сейв. Олександр Андрієвський. Його вже підштовхували, але він виконує подачу на Олександра Філіппова, який пробиває чітко під стійку. Лише так можна зупинити суперника, де дуже багато індивідуалістів, гравців, які вміють брати на себе ініціативу. Ось зараз Фаджолі міг пробивати, він віддає передачу вперед. Фаджолі, закидання на дальню стійку. Кудрик вийшов з воріт. І м'яч небезпечно опускався. Влучав у сітку зовнішнього боку Альберт Гудмунсон. Кудрик вибиває вперед у боротьбу. Там Назаренко, там Гуцуляк. Підбирання за нашими. Гуцуляк далі на Назаренка. Назаренко! Падіння! І що, не буде пенальті? Ну, був вже поштовх у спину, принаймні так здалося. Із загального ракурсу Назаренко повністю корпусом випередив суперника і був готовий вже пробивати. Але Аліяр Агаєв ігнорує цей момент. Одразу відповідь від Фіорентини. Подача на дальню стійку. Треба заблокувати удар Госенса! два нуль. Фіорентина забиває. Чуємо свисток. Госенс святкує дуже стримано. Ну що ж таке? Знову це неписане футбольне правило. Не забиваєш ти, одразу отримуєш. Воно спрацьовує. В центрі поля не вдається перехопити м'яч. Мойзе Кін красиво скидає на партнера. Розрізна передача. Додо на швидкості вбігає у штрафний майданчик. Додо прострілює удар вище воріт від Гудмунсона. Положення поза грою зафіксовано, але все одно дуже близьким був зараз Альберт Гудмунсон. Не влучив у ворота. Ну, такий момент суперечливий насправді з цим офсайдом.
Кудрик на фланг. Точно, точно грає на Гуцуляка. М'яч в межах поля залишається. Кравченко жорстко. Це картка має бути для Госенса. Заводяться там і тренерський штаб Полісся. Бабенко показує, що прямою ногою Госенс летів у суперника. Але, схоже, буде лише жовта для Робіна Госенса. Ну, дійсно небезпечно йшов у Микиту Кравченка. Зараз не вистачало, щоб ще один фланговий захисник вибув. Момент безпосередньо поруч із лавою запасних Полісся, тому усі побачили. Знову Давид Де Хеа з м'ячем. Там лише Філіппов намагається його пресингувати. Теж важливо не давати багато простору на власній половині поля. Зараз Мойзе Кін заробив на собі порушення правил. Схоже, там відмахнувся трохи нападник Фіорентини. І хоче щось там з'ясувати у Едуарда Сарапія. Чому той на газоні? Ну так, Кін жорсткувато розвертався, там махав ліктями. Хоча хто порушував правила в цьому епізоді? Я не скажу, що буде легше зараз. Але все одно кількісна перевага – це може бути відчутним фактором у здобутті бодай якогось результату. Корнійчук вкидає у штрафний майданчик. Скидання назад Назаренко! Повз ворота! Треба влучати. Олександр Назаренко. Ось ще один момент. Добре, добре, треба так продовжувати. Як елегантно грає зараз Олексій Гуцуляк. М'яко скидає на Назаренка. І того не встигають накрити. Лєднєв виконує подачу на дальню стійку, немає удару. М'яч вибито за межі поля. Бабенко назад, небезпечно, треба добігти Кудрику. І він прибіг аж сюди, у центр поля, у центральне коло і вибиває. Тривожно зараз було. Після такої передачі назад. Буде вкидати далеко у штрафний майданчик. Підбирання за Сарапієм. Він віддає точну передачу. Удар! Де Хеа фіксує м'яч у руках. Хороша спроба від Едуарда Сарапія. Давід Де Хеа зараз може мати претензії до своїх партнерів по команді, які дозволили пробити Сарапію.
Зараз удар з гострого кута. Робін Гозенс протискає Сергія Чоботенка і знаходить можливість для удару. Обігралися тут у стінку із Гудмундсоном Гозенс. Ось широкий крок Гозенса, те, що він уже рухався на дистанції, це допомогло йому випередити. Заходить вище Кравченко. Чоботенко отримує передачу. Кравченко просить пас. Чоботенко віддає. Гуцуляк. Гуцуляк. Госенс проти нього. Гуцуляк назад. Ще одна подача від Кравченка. Удар головою Гайдучик! Гайдучик вище воріт. Важко було зреагувати Гайдучику і пробити акцентовано у площину воріт в цьому епізоді, тому що м'яч дуже різко прилетів до нападника. Там, якщо не помиляюсь, Андрієвський спочатку пробивав, але це вийшло таке скидання. Чоботенко на Гуцуляка, той один в один. Проти Госенса. Зміщується у центр. Гуцуляк виконував витончену передачу на Лєднєва, але її перехоплюють. І одразу закидання у вільну зону, не було офсайду у Гудмундсона. Два гравці Полісся проти нього. Гудмундсон заходить на швидкості. Удар! І це три нуль. Ось чому я казав, що проти Альберта Гудмундсона ну, не може грати один захисник. Сарапій. Андрієвський назад на Бабенка. Один єдиний момент італійська команда мала у другому таймі. Ось цей вихід від Гудмундсона на ворота Кудрика і як наслідок один забитий м'яч. Зараз може бути момент у Полісся. Простріл! Удар від Гайдучика! Він влучає в суперника. Хороша нагода. Заблокований удар Миколи Гайдучика. Бабенко. На Кравченка. Гуцуляк. Руслан Бабенко може пробити. Бабенко! Пробиває! І туди Гайдучик в цю зону вривався, куди летів м'яч. Наскільки високий клас у цієї команди і індивідуально за футболістами, наскільки сильна Фіорентина. Зараз Гонсалвеш класно проходить удар і м'яч! М'яч іде повз ворота в останній момент. Перехопили м'яч флорентійці одразу. Перспективна атака лівим флангом. Парізі, як легко прибирає зараз суперника Кудрик. Заважає забити.
Чоботенко заходить вище на Гуцуляка. Погляньте, наскільки щільно діють футболісти Фіорентини. Як синхронно вони атакують суперника. І скільки простору у них виникає попереду. Набирає швидкість Понграчич. Понграчич пробиває, а міг прострілювати на Едіна Джеко. Джеко зараз розводить руками. Показує, що можна було ж стріляти на дальню, на дальню стійку. Туди вривався якраз таки нападник. два два за влучаннями у площину воріт. Удар в дальній кут і знову Де Хеа. Гайдучик, Микола Гайдучик пробиває в схожому стилі, в якому пробивав Філіппов. Олександр Філіппов теж під стійку, теж головою. І знову Давид Де Хеа завдяки своїм довжелезним рукам реакції витягує м'яч. М'яч, який летів під стійку у площину воріт. Житомиряни створювали моменти. Можливо, зараз буде ще один. Назаренко. На цьому все. Не дозволяє довести атаку до завершення Аліяр Агаєв. нуль три. Полісся поступається Фіорентині у першому поєдинку раунду плей-офф Ліги конференцій.
Підтримайте українські клуби у кваліфікації до Єврокубків, а матчі Полісся та Олександрії ексклюзивно тільки на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.